Така у всіх. І так, відкрийте, будь ласка, алгебру. Ми з вами продовжуємо тему степені. Сьогодні ми її, можна сказати, закінчуємо. Чи були запитання по домашній роботі?
Ні.
Не було. Так, ну давайте тоді подивимось. Не було, Юлечка, були запитання, чи ти хочеш відповідати? Що?
Да, було запитання.
Давай.
Номер 61, друге.
Можеш продиктувати мені?
Х в восьмому степені
Угу.
поділити на х в сьомому степені.
Угу.
Крапка з комою, n. Там такий знак менше, і там внизу ще одна рисочка.
А ну-ка, зачекай, я відкрию. Де мій телефон, щоб я бачила умову. А не бачите? О, дякую. Зараз, діти, одну секундочку. Нагадай мені ще раз, Юль, який це номер?
61 номер, друге. Правда, варіант не знаю.
Ну, неважно, неважливо. 61, друге. А, n, там 8, х, все, я зрозуміла, в сьомому степені, ось так. Х в восьмому, зараз я тут напишу, х в восьмому поділити на х в степені n, n менше або дорівнює за 8. Тут треба було згадати, якщо я ділю степені з однаковою основою, показники віднімаємо. Так, все зрозуміло? Ще які в цьому номері?
Ще питання.
Який, Юль?
А, де воно?
Ну, що, тільки цей номер не вийшов, а четвертий пункт в цьому номері.
Четвертий, да, четвертий.
Четвертий. Там таке х в степені 7n мінус 1 поділити на х в степені 2n помножити на х в степені n плюс 3. При діленні показники віднімаються. Це такий номер, як Поліна робила у дошки, мінус 2n. А при множенні додаються, тобто плюс n плюс 3. Ну і тепер треба звести подібні. 7n мінус 2n – це 5n, плюс n – це 6n і мінус 4. Все, більше тут нічого спростити не можна. Що ще, діти, треба розібрати? А вийшов 64-й, там, 5-й, 6-й, все там було зрозуміло в 64-му? Так, ну якщо не було, да, 64-й.
Четвертий? А, ні.
Треба розбирати 5-й, 6-й?
Ні.
Не треба. Добре. Тоді ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні ми будемо розбирати досить складені номери. І так, сьогодні в нас 17 жовтня. Класна робота.
Тема уроку сьогодні буде властивості степенів. Продовжуємо. Властивості степенів. Я хотіла нагадати такі речі. Ми з вами вміємо перемножати степені, або якщо вони мають однакову основу, або якщо вони мають однаковий показник. Якщо вони різні, то ми цього робити не можемо. Скажіть, будь ласка, ми встигли 369 номер розібрати в класі?
Ні.
Ні, 367.
Так, беремо 369. І так, перший приклад у нас такий: 9 в п'ятому степені поділити на 3 в сьомому степені. Ось у вас тут основи різні, так, і показники різні. Тому тут що треба було побачити? Платон бачить, що... Давай, Платон, що бачиш?
Ну, то, що 9 ділили.
Що 9 – це степінь трійки, тобто ми можемо зробити однакову основу, так?
Ну, можна сказати так, це, получається,
3 в квадраті, не в третьому, а в квадраті.
третій, три, ой, да, третій і в п'ятому.
І все це в п'ятому степені, так? Тепер, якщо ми...
Та пофіг.
Що робити, не знаю. Ну так вже й буде.
А?
Вибачте, давайте повернемося до нашого номеру.
Я скільки там?
А запис йде чи ні?
Нема, ні.
Зараз
Йде, йде, йде.
Запису немає, так?
Йде запис, іде запис.
І зараз.
Є запис.
іде.
Є запис.
Так, вибачте за незручності, у нас, на жаль, такий інтернет сьогодні поганий, дуже поганий. Ми продовжуємо. Діти, дуже важливі номери, тому, будь ласка, будьте уважними. І так, зараз з'явиться на екрані номер, на якому ми зупинилися. Це номер 369. І так, скажіть, будь ласка, ми не встигли перший, так? Ви мене чуєте?
Ми його не.
Да, да, да.
Ми почали, але не зробили, так?
Я вже вирішив це рівняння. Вирішив.
Молодець, це не рівняння, на жаль, це не рівняння.
Ну, так, це не рівняння, а це дроб. Це дроб.
Приклад.
Що? Приклад, ось. Я вже його вирішив.
Ну і що треба зробити, Платон?
Так, ну, треба перевести.
Що ми далі робимо?
Це.
При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, так?
Так.
А тепер риска дробу – це знак ділення. При діленні показники віднімаються. І що буде, Платон?
Так, це буде 3 в третьому.
І це буде
Це буде 80, тут, 27, 27.
Ти ж сказав, що ти розв'язав, чого ж ти не відразу кажеш?
Так, я немножко по-другому неправильно сделала.
І так, дивіться, 8 в сьомому поділити, напишіть так, як правильно. Тут проблема теж така. В нас і основи різні, і показники різні, бачите? Але можна помітити, що 8 і 4 – це степені одного і того ж числа. Якого?
Двійки.
Двійки, говорить Юля.
Двійки.
Платон знає, як робити, чи Юлі дамо слово?
Не, я знаю.
8 – це 2 в якому степені?
В 2, сейчас. Ну, 8 що поділити на 2, це
Не поділити на 2, це треба згадати
В третьому, в третьому, в третьому.
В третьому, в третьому.
в третьому. А 4 – це 2 в квадраті. Тим самим ми що зробимо?
Квадраті.
Ми зробимо так, щоб степені мали однакову основу. Тепер, якщо степінь підноситься до степеня, показники що роблять?
Ну, віднімають.
Перевертаються. Це буде?
Ну, перемножаються.
Ну і скільки це буде?
Ну, 10. 10.
3 жди 7 буде 10, да?
А, 2.
Дуже добре.
Нет, 20, 21, 21.
Я зараз з поганою оцінкою посажу. 2 жди 8, що тут робимо? Тут теж швидше.
Це буде 16, 16. 16.
Тепер риска дробу – це ділення. При діленні основу залишаємо тією ж самою, показники віднімаємо. Що буде?
Так. Це буде 2 в п'ятому. А 2 в п'ятому.
Скільки це буде в п'ятому?
Це 32.
Молодець. Так, йдемо далі. Третє.
Зачекайте. Зачекайте. Я немножко не успеваю. Так, 3 в седьмом. 3 в
Так, що скажеш тут?
Ну, тут
Ось подивись на числа 27, 9, 81. Основи в них поки що.
Ну, вони всі діляться на 3.
Ну тут не важливо, що ділиться на 3, а є степенями трійки. Є степенями трійки. Наприклад, число 15 ділиться на 3, але не є степенем трійки. А тут все степені трійки. 27 – це 3 в якому степені?
В третьому.
І все це ще в третьому. 9 – це 3 в якому степені?
Це в другому. В другому.
Так, і все це в четвертому. А 81 – це 3
В п'ятому. Ні, в четвертому, в четвертому.
Ось ми зробили основу однакову.
Четвертому.
Тепер користуємось властивостями степенів. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються.
Перемножаються. Це буде 3, 3, 9.
3 в дев'ятому степені. Так, тут буде 3 в якому степені?
В восьмому. Восьмому.
А в знаменнику 3.
В 12-му.
Так, при множенні основу залишаємо тією ж самою, показники додаємо 9 плюс 8.
Додаємо, так. Це буде 7, 16.
Буде?
Ні, 17, 17, 17.
Так. Тепер що це буде?
Це буде 3 в п'ятому степені.
І скільки це буде?
243.
Так, є запитання, діти?
Нема, а я очень не успіваю. Можете зачекати?
Ну, Платон, будемо чекати. Ти ж відповідаєш.
Давайте наступне. Так, четверте. Наступне. Так, четверте. 25
В четвертому степені помножити на 125 в десятому, помножити на 5 в 36 степені.
помножити 125. І так.
Що скажеш тут? Чи бачиш ти, чиї це степені? Чи можна до одного степеня?
Так, п'ятірки, п'ятірки.
Це степені п'ятірки. 25 – це 5 в якому степені?
В другому.
Так, і потім ще в четвертому. 125 – це 5,
В третьому.
і це все ще в десятому.
Так.
Ну, тут вже і так степінь п'ятірки, так? Тепер при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Що ми отримаємо? 5 в якому?
Так, ми так в восьмому.
5 в восьмому. Так, тут буде 5.
В 30-му.
Ну, а тут так і залишимо, так? Тепер в чисельнику буде 5 в якому степені?
В чисельнику, так, там 38 буде.
Ну, а тут 5 в 36. Так, і тепер
Ну, віднімаємо.
скільки буде?
5 в другому. Це 25.
Це буде 25. Так, Платон ставлю 11, такі були складені номери. В принципі, молодець. Далі, діти, я хотіла показати, як робити 37-й. Як ви бачите, він такий більш складений. Чому більш складений? Так, сьогодні в нас 17.10, це алгебра. І Желєв отримає 11. Зараз ви побачите, в чому там складність. Я хочу стирати вже. Можна стирати?
Так.
Там ось цей рівень четвертий означає, що це найскладніші номери. Да? Четвертий рівень – це складені такі. І так, подивіться, будь ласка, на умову. У вас є 5 в сьомому степені помножити на 7 в восьмому і поділити на 35 в сьомому степені. Проблема в тому, що у вас тут і основи різні, і показники різні. Ну, тут однакові, але це не дуже нам допоможе.
Можна мені спробувати?
Тому треба, ну, до однієї основи ми звести не зможемо. Але можна побачити, що 35 – це 5 помножене на 7. А тепер дивіться. Якщо ми добуток підносимо до степеня, ми кожен множник підносимо до цього степеня. Тобто це буде 5 в сьомому помножити на 7 в сьомому. Ось ці два множника просто скорочуються, бачите, вони однакові, від них залишиться одиничка. А 7 в восьмому поділити на 7 в сьомому, це буде 7 в першому або просто 7. У кого є запитання? Немає? Беремо наступний приклад. 2 в 17 степені помножити на 3 в шостому.
Можна мені спробувати?
Давай, Міша. Але так, трошки я тобі буду запитання задавати, ти будеш мені відповідати. Ну, по-перше, так як у прикладі.
Так я ж повинна була.
Юля, зараз відповідає Міша, добре? Так як в минулому прикладі, так не вийде, бо 2 жди 3 не буде 24. А ось як можна розкласти на множники число 24?
Його можна розкласти на множники, може бути 12, 6.
12, 2, так, ще як, 6, 4. Але дивіться, у вас тут двійка і трійка. А давайте спробуємо розкласти на множники так, щоб ці два числа...
2 на 3 на 4.
А давайте 3 на 8, зараз поясню, чому так буде зручніше. Ну, можна так, як ти сказав, 2 на 3 на 4. Бо от, а так буде просто зручніше, бо 8 – це відразу буде степінь двійки, бачите?
Угу.
Тобто замість 8 ми що можемо написати? Що це 2 в третьому степені, так?
8 в, ну, 2 в другому, в третьому помножити на
2 в третьому. Тепер ми добуток підносимо до степеня. Ми кожен, це в знаменнику, чисельник поки що так і переписуємо. А тут підносимо до п'ятого степеня. 2 в кубі та ще в п'ятому степені. Це буде 2 в якому? Давай детально напишу. Ось так.
3 на 5 – 15.
В 15 степені. Так, тобто в чисельнику так і переписуємо 2 в 17 помножити на 3 в шостому. Тут буде 2 в 15 на 3 в п'ятому. А тепер ми знаємо, що риска дробу – це знак ділення. Ми ділимо степені з однаковими основами. 2 в 17 ділимо на 2 в 15. Це буде 2 в якому степені? Можете собі теж так обвести. Це буде 2 в
Це буде 2 в другому і 3 в першому.
А3.
Тобто 2 в другому – це 4, 3 в першому – це 3, 4 на 3 – 12.
Так, Міша продовжує. Третій беремо. 30.
Зараз зачекайте.
Да, чекаю. Так.
Так. Третій. Це у нас 36 в сьомому. І знизу 2 в 12 і 3 в десятому.
Так, що бачиш? От 36, що це таке?
Ну, можна розкласти на 12 і 3.
А можна 6 в квадраті? Чому так буде зручніше? Дивись. Бо 6 – це дважди
Можна. А, 6 в квадраті, бо 6 складається з 2 і 3.
двійки та 3, так? І тоді в чисельнику буде 6 в якому степені?
6 в 14.
Угу. Так, а тепер те, що ти сказав, що 6 – це дважди 3. А тепер як? Якщо ви добуток підносите до степеня, то кожен множник підноситься до цього степеня. Що це буде?
Стає з цим степенем.
2 в якому?
2 в 14 помножити на 3 в 14, ділити на 2 в 12 і помножити на 3 в 10. У нас виходить так, що 14 мінус 12 – це 2.
І тому отримаємо 2 в другому, так, помножити на...
І 2 в другому, на 3 в четвертому.
Угу.
2 в другому – це 4. А 3 в четвертому – це у нас 81.
Так, і скільки це буде?
Получається 4. 4 пишемо, 4 на 8, 300.
324, так? Що ви так з кінця? 4 на 80 – це 320, і ще плюс 4. Ну, можна так, як ти. Ну, головне, щоб відповідь була вірна.
Ну, я з кінця, тому що там можуть бути ще додаткові десятки.
Ну, так ти ж можеш додати все одне. Так, добре. І залишився ще четвертий. Він теж такий непростенький. Міша теж продовжує. Так,
27 в третьому помножити на 18 в четвертому.
так, що бачиш тут?
27 – це степінь трійки,
Угу. Це 3 в третьому.
а ось 18 – ні.
18 ні, але це ну, таблиця множення дважди 9, да? 9 на 2, можна так сказати.
Так.
Так, тепер що можна?
Або 6 на 3.
Ну, 6 на 3 поганіше, бо 9 – це степінь трійки, а 6 – це 3 на 2. Ну, можна і так, але простіше, от дивись, замінити 9 на 3 в квадраті,
Мгм.
і тоді в тебе в чисельнику 3 в якому степені буде?
В чисельнику це буде 3, в якому там воно було?
В дев'ятому, да? 3.
3, 3 в дев'ятому
Так, в іменнику що буде?
степені.
3 в квадраті та 6 в четвертому.
Це у нас виходить, розкриваємо дужку. Так, зверху 3 в дев'ятому, ділити на 3 в восьмому, помножити на 2 в четвертому.
Угу. А тепер дивіться, що поділити?
Тут виходить 9 мінус 8, це 1, тобто це буде 3 ділити, ну, 3 в першому, ну,
Ось ці два, так? 3 в першому. 3 в першому, тобто 3 поділити на 2 в четвертому. Двійку ні з чим не скоротиш. Так, і буде 2 в четвертому це буде
Сейчас. 2 в четвертому це буде так, 3 ділити 16.
15. Тобто 3 16.
Це у вас?
Так, Міша теж отримує 11. І так, Нагорний 11. І ще один номер, дуже сподіваюся, що ми встигнемо, це 372. Він такий зовсім нестандартний. Вам треба порівняти степені, але дивіться, у вас в цих прикладах різні і основи, і показники. Так, не бачу свою мишку. Бачу. Можна очистити, діти?
Ні.
Ну, ні, давайте швидше. Бо ви, коли я буду поясняти новий номер, будете переписувати старий, і ви пояснення пропустите. Давайте швидше. Можна? Дописуйте.
Можна.
Можна. Ну, я ось тут збоку буду писати, а ви уважно слідкуєте за тим, що відбувається. Ну і записуйте. Нам треба порівняти. Хотіла сказати, що це дуже непрості речі, і такі речі були на ЗНО схожі. Хотіла вам сказати наступне. Ось нам треба порівняти 6 в 10 степені, 36 в п'ятому. Ну, взагалі ніхто не хоче, щоб ви підносили реально 6 до 10 степеня чи 36 до 5. Тут треба інакше. Дивіться, діти, ми будемо робити так, або робити основу, намагатися зробити основу однакову, або намагатися зробити показник однаковий. Тут можна і так, і так. Ось, наприклад, що можна побачити? Що 36 – це степінь шістки, так? Тобто замість 36 я можу написати, що це 6 в квадраті, і це ще в п'ятому степені. 6 в квадраті та ще в п'ятому степені при піднесенні степеня на степень, до степені показники перемножаються. Буде 6 в десятому. Бачите, ми отримали рівні результати. Тому і тут теж ставимо знак дорівнює. Можна цей приклад було зробити інакше. Можна було помітити, що основи різні, але зробити однаковий показник, бо 10 ділилося на 5. Ось в другому прикладі однакову основу нам не вдасться зробити. Дивіться, тут 10 в 20, а тут 20 в 10. Бачите, із 10 20 ви із 20 10 не зробите. Але я бачу, що 20 ділиться націло на 10. Дивіться, як я поступлю. Я число 20 подам як 2 помножити на 10.
А тепер я згадаю таку реч. Якщо я степінь підношу до степеня, показники перемножаються. Тобто я можу так дужки зробити. Це 10 в другому та ще в десятому степені. Навіщо я це роблю? Щоб зробити, бачите, ось тут показник однаковий, 10, 10. 10 в квадраті – це 100. Отримаємо 100 в десятому і 20 в десятому. Що більше? Більше 100. Тому і тут ставимо знаки більше. Так, чекаю ваше запитання. Може, Юля хоче продовжити?
Да.
Ну, давай, Юлечка, спробуй.
Наступне
Це третє. І так, треба порівняти 5 в 14 степені і 20.
27.
Що скажеш?
7 ділиться порівну на 14.
Навпаки тільки. 14 ділиться на 7.
А, дякую.
Однакову основу ми зробити не зможемо, а однаковий показник можемо. Що будемо робити?
Да, потому что я
От п'ятірочку, дивись, 14 – це що таке? Це 2 на 7, так?
7 помножити на 2, да. 2 помножити на 7.
Тут так і І дивись, як ми в минулому номері. Мені треба, щоб тут лише залишився показник 7. Що буде в дужечці?
5 в другому степені.
Так, вірно. 5 в другому – це скільки?
Це 25.
І тепер вийшло тут 25 в сьомому, а тут 26 в сьомому.
26 сьому більше.
Більше, знак більше, бо ми зробили однаковий, бачите, показник. Так, четвертий номер 2 в 300-му, в 3000-му степені і 3 в 2000-му. Що більше? Тут дивіться, з двійки трійку ви не зробите, тобто однакову основу ви не зробите. Однаковий показник 3000 на 2000 націло не ділиться, але вони обидва, ці два показника, на скільки діляться?
А,
На 1000, правда?
ви зависайте.
Зависаю? Зараз теж?
Угу.
А зараз?
Поки що чути.
Так, ну вибачте, нічого не можу зробити. Тобто, дивіться, ось так можемо зробити?
Да.
Так, тепер що можна зробити?
Скоротити.
Ні, подати так, це 2 в третьому, взяти в дужки,
І 3 в другому.
і в тисячному степені, а тут 3 в другому, і все це в тисячному степені. 2 в третьому – це скільки?
Це 8.
8 в тисячному А тут, Юля?
9 в тисячному.
Ну і тепер ми зробили однаковий показник. І що більше?
9 тисячному.
9 більше, ставимо знаки більше. Так, добре, через 2 хвилинки буде дзвоник. Дивіться, діти, я задам знов по сходинкам. Зараз сфотографую і надішлю. Бо ми з підручника, ну тут один номер не задаш, задам зі сходинок, і тоді вже до понеділка. З геометрії я домашку задала, так? Тепер з алгебри. Це вже буде четвертий, ні, чи який, третій варіант. А ну-ка, може, я сьогодні такі самі задавала? Тоді перший подивимось. Зараз. Я вже заплуталася, що ми робили, що не робили. Так, два номери 66, 67 з того файлу, який я вам зараз надішлю. Так. Юля Цвік ставлю 10. Молодець, Юлечка. Так, ДЗ з алгебри. Два номери на понеділок 66, 67. Все, тоді вам бажаю гарного дня. До зустрічі.
До зустрічі.
Дякую за урок.
Побачення.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.